Would you make me a coffee or two?
Всім привіт! Я вирішила спробувати YouTube формат. Хто знає мене вже з Інстаграма, той розуміє, наскільки я люблю різні затишні відео. На цьому YouTube каналі я планую знімати затишні влоги, акварельні відео, якісь акварельні туторіали, можливо, мій робочий процес. Загалом все те, що є в мене в Інстаграмі, але в більших об'ємах. Сьогодні я вам покажу частинку своєї квартири і те, як я прикрасила її до осені. Ми купили багато різних декоративних елементів, красивезних, тому давайте дивитись. Я тут прикупила дещо нового для дому. Ось така баночка для печива, нові наволочки на подушечки.
Would you make me a coffee or two?
Ось ця з грибочками прям любов-любов.
I don't wanna head out half asleep.
Так, що в мене тут ще є? Скатертина на стіл.
Swallow cannonball my dream,
Також купила нові рушнички, тому що, мені здається, навіть у ванні має бути супер по-осінньому.
and it's pulling me back underneath my sheets.
Пледик новий на диван. Ось такі скляночки у ванну для мила і для зубних щіточок, також в такому золотому кольорі.
It's freezing out the morning blues.
На осінь, мені здається, прям буде супер вау. Перед тим, як прикрашати нашу домівку, я ставлю печиво в духовку.
Well, I'm here, I ain't no coward, I never hiding from you.
Мені здається, не може бути нічого затишніше та тепліше, ніж аромат випічки.
Cause a few forlorn stares, wind whistles and windows, all he dares to question.
Яка ж осінь без подушок? Я люблю різні текстури та відтінки. Цього року зупинилась на світліших. Ну і, звичайно, ніяк без нашої рижої мордочки, ось хто створює справжній затишок в цьому домі.
When the past comes back to life, where those cold steel hands were sharp as knives, and your burdens, oh, they clung in no disguise. Oh, your song.
Всім привіт! Я вже тут з самого ранку зібралася в такому кантрі стилі, тому що ми їдемо на дачу. Там нарешті доспіли наші декоративні гарбузки, які ми посадили ще весною. І я вирішила зняти частинку влог, так що їдемо з нами в супер осінній і затишний настрій. І я покажу вам весь цей магічний процес.
Насправді, осінь моя улюблена пора з багатьох причин. Саме восени з нами стаються чудові речі і моменти, які зігрівають нашу душу все життя. І надіюсь, початок блогу на YouTube також стане таким же ж моментом.
Some are leaping free from their moving cars, stacking stones round their broken hearts, waving down any wind that might come blowing. Mice move out when the field is cut, serpents curl when the sun comes up. Songbirds only end up where they're going. Some get rain, some get snow, some want love and some want.
Осінь саме та пора, яка приносить в моє життя гармонію та спокій. Саме в цю пору року мені як ніколи хочеться творити, малювати, щось придумувати, реалізовувати всі свої плани та ідеї.
Would you make me a coffee or two? I don't wanna head out half asleep. Swallowed a cannonball of my dream, and it's pulling me back underneath my sheets. It's freezing out your morning blues. Well, I'm here, no coward has never hiding from you.
А ще в мене з'явилась нова традиція. Під кожен новий сезон я друкую постери зі своїми ілюстраціями. Мені здається, це саме ті деталі, які додають особливої атмосфери в моєму домі.
Full calls, a few forlorn steps. Wind whistles in the windows, oh, he dares to question me. Will you run when the past comes back to life? Where those cold steel hands were sharp as knives, and your burdens, oh, they clung in a disguise. Of your solace, where the air was cold as ice. Oh no, could you spare me a dollar or two? I never like to take off, having too much to lose. Couple coins, the air in my lungs. But I'll need to bunker down when winter comes. Met a man, he stood tall and free.
Що ж, за весь цей день я страшенно стомилася, і мені нічого так не допомагає відновити сили, як заварити чай, загорнутися в плед та насолодитись моментами спокою. Дякую, що додивились це відео до кінця. Надіюсь, воно принесло вам частинку затишку та спокою. А також підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарик, мені буде дуже приємно. Всіх обіймаю.